Остапе, розкажіть нам, будь ласка, що за дійство сьогодні відбувалося, як підписували меморандум, що це за меморандум?
В нас тут на цій події понад 30 мерів українських міст, громад, яких ми привезли, власне, з метою знайомитися з польськими колегами, міжнародними організаціями і польськими гмінами. І ідея була загалом така, що люди десь собі познайомляться і будуть планувати довгострокову співпрацю. Але одна з ідей реалізувалася прямо на наших очах дуже швидко, коли ще по дорозі, їдучи сюди до Жешува, і польська, і українська гміна вирішили використати цю подію для того, щоб підписати офіційну угоду про довгострокову співпрацю між двома гмінами, в українському випадку громадами. Це є громада Овруч, Житомирська область, і гміна Цедри Вєльки з надморя.
Угу.
Так що це є офіційна угода.
Що вона передбачає?
Обидві громади угоди, бачите, наша мета і мета нашого проекту United for Ukraine є не лише познайомити між собою українські і іноземні громади, не лише щоб вони підписали цю угоду, а ще й щоб ця співпраця пішла вниз, щоб знайомилися між собою спортивні організації, культурні організації, молодь. Тоді це жива є ця співпраця, так? Коли знайомі між собою люди з людьми, і тоді це дуже активний, жвавий процес. Але коли гарні є стосунки між мерами, то це теж допомагає, так, цій справі.
Я зрозуміла, що це перша така співпраця, перший документ.
В рамках нашого проекту це перший, ми буквально нещодавно розпочали, але загалом ми ставимо собі за мету десятки-десятки нових таких партнерств налагодити. Ми розуміємо, що це є зараз добрий момент, є великий інтерес до України, є бажання зі сторони європейських громад шукати собі партнерів. Українські громади зараз в тренді, я б сказав, так, тому що сьогодні, вчора і сьогодні ми показували багато таких кейсів українських громад. В нашій делегації є і профронтові громади, і ті, що в окупації, і ті, що були в окупації, і є звільнені. І насправді там просто героїчні деколи історії людей, які організовували життя своїх громад під час окупації, не втікали, робили все для своїх людей. І з такими людьми хочеться знайомитися, хочеться мати стосунки, тому що це унікальні насправді історії. Тому Ми хочемо, щоб таких стосунків було якнайбільше, десятки, можливо, сотні нових. Українські громади розуміють те, що це важливо, мати друзів. І ми допомагаємо цей процес трошки організувати, зробити йому промоцію і допомагати якби їм на перших початкових етапах, так, коли тільки угода підписана, якісь речі робити.
Скільки існує вже ваш проект Sities4Cities і чи він обмежується тільки співпрацею з польськими містами?
Ні, не тільки з польськими. Проект Сities4Cities United for Ukraine склався з двох різних ініціатив. Одна була ініціативою німецької невеличкої громади, яка створила сайт для швидкої допомоги українським громадам, і пізніше це розвинулося в певну платформу. І проект, який наша сторона, Шведська асоціація місцевого самоврядування, ініціювала, власне, промоцію українських громад. Зараз це єдина платформа. Ми існуємо як єдина платформа буквально там кілька тижнів. Почали свою діяльність з перших якихось кроків навесні, коли це стало актуально. Ну, тобто ми на самому початку, але от вже є гарні, хорошому старті є гарні проекти вже і результати з польської сторони.
На хорошому старті.
Ми точно не обмежуємося лише Польщею. Це є, ну, фактично всі дружні країни, так, це є наша цільова аудиторія. Є вже кілька теж німецьких громад, які вирішили підписати партнерство з українськими. Норвезька асоціація місцевого самоврядування приїхала на цю подію для того, щоб нав'язувати стосунки французи, італійці. Ну, тобто процес іде.
Дякуємо вам велике за ваше серце, за те, що комунікуєте з іншими громадами, іншими людьми і наближаєте нашу перемогу.
Дякую вам.